Боюся, що в мене обірветься етер, і якщо він обірветься, то я продовжу його завтра, чи коли він там обірветься, коли там буде у мене можливість. Але я вам обіцяла місяць чи два тому, що я зроблю етер про газлайтинг від 95-го кварталу, в якому вони у кожному своєму інтерв'ю розповідають, як їх несправедливо хейтять українці. І у мене на той період, коли я вам це пообіцяла, були великі архіви уже. Але 95-й квартал зрозумів, що я це хочу зробити, і вирішив мені допомогти. І записують вони, і записують нові і нові інтерв'ю, в якому розповідають, які українці хейтери, як несправедливо захейтили 95-й квартал за те, що у них друг президент, чи там дуже багато інших моментів. І за останній тиждень, лише за останній тиждень, і це лише те, що я помітила, вийшло два інтерв'ю. Одне Ірини Сопонару, я поки що ще не подивилася, але там теж хейт, коротше, все не поняли, там ми просто цей. А друге Єлени Кравець, яка Олена Кравець і зараз працює на ниві української культури. І хтось там написав, що подивиться це інтерв'ю тільки для того, щоб почути, що вона говорить про бра-бра скандал, в якому вона говорить від імені військової української, не знаючи, не маючи дозволу на цитування цих слів, но погодилася торгувати таблом і розповідати, як вона допомагає армії, не контактуючи з військовою, власне. І взагалі не знаючи цієї ситуації, не маючи доступу, ну, то типу, ну, а чого б не поторгувати їблом. Але інтерв'ю було знято до цього, і тому, відповідно, це питання не прозвучало. І взагалі, з того, як звучало питання для Єлени Кравець у цьому інтерв'ю, видно було, що це не про інтерес аудиторії, це не про те, щоб аудиторія отримала продукт. Це щоб Єлена Кравець могла попиздіть все, що вона хоче. Тому давайте подивимося шматочок цього інтерв'ю, бо я так просто розширилась і прониклась, що мені хочеться з вами це поділитися, бо дуже багато цікавого дізналася і навіть почула думки Дмитра Донцова, хоча, звичайно, сумніваюся, що Олена Кравець ще знає, хто це такий. Отже, запитання.
Питайте Олену, чи їм не соромно з кварталом, що вони стільки років розмивали кордони і пушили ось цей меншовартісний образ українця. Ти, рефлексуючи зараз назад, згадуючи весь ваш цей довгий шлях в кварталі, як би відповіла на ці закиди про ось меншовартісний образ українця і про те, що розмивалися кордони через гумор і через те, що ви робили?
І, ну, я розумію, що кожен ставить запитання як хоче, але питання в тому, от питання у всіх інтерв'юерів, моє питання до всіх інтерв'юерів, які ставлять запитання про хейт, до цих, ну, хоча от Аліна Доратюк, по-моєму, поставила запитання якраз про номер. Але переважно запитання йдуть таке, що ви скажете про те, що ви там що-то там розмивали? Немає конкретного запитання, немає запитання, що ви скажете про те, що ви в Україні робили контент і українською мовою, там, ну, якщо 5% було, то це нормально було. Що ви скажете про те, що ви обрали в Україні робити контент, ігноруючи запит українців на контент рідної мови? Ну, хоча б так, без прикладів. Але коли прикладів немає, то можна відповідати як завгодно, казати, що я не виновата, я не понимала, що происходит. В принципі, Єлена Кравець і зразу почала робити вигляд, що вона дурочка.
Можна відповідати про це, коли ти робив це, усвідомлюючи, що ти зараз це робиш. Ми жили разом, ну, з усією країною. Тобто тоді був такий контекст. У нас були повні зали.
Повні зали, такий контекст, люди приймали нас і не критикували, і взагалі такого ніколи не було, і я взагалі не знаю, чого ви до мене доїбалися. Ми були просто артистами. Говорить Елена Кравець на... Ну, якщо питання загальне, ви розмивали кордони, ви не давали українцям українського контексту, ви показували українців смішними хахлами, це загальне запитання, і на нього можна відповідати, да, ну ми тоді були неусвідомленими українцями. Але, по-перше, можна дати додаткові приклади і попросити прокоментувати, а як з приводу цього, а як з приводу цього, а як з приводу цього, а прикладів дуже багато. Але, ну, Єлена на це інтерв'ю прийшла не для этого, Єлена прийшла для того, щоб розказати всім, які вони неправі.
Ми писали класні номери, які цитувалися. Ми займалися благодійністю. Ми просто були артистами, які, ну, намагалися робити якісно свою справу, і не було в нас внутрішніх протиріч. Я от навіть чесно, я навіть зараз трохи гублюся, тому що, ну, от я згадую, я ходила, ну, у нас були там репетиції, ми готувалися до концертів. Не було на порядку денному тоді ось цього питання розмивати кордони. У нас, ну, про що ви? Це зараз. Це зараз, обертаючись, хтось щось бачить. Тоді
Обертаючись, хтось щось бачить. Я з 2017 року знімаю відео, відгуки в рагулях з розбором гамна, яке робить 95 квартал. Леночка обрала сказати, що це зараз бачить. Текстово, наскільки активно завжди реагували статтями на те, що робить 95 квартал, це не злічити. Весь інтернет переповнений архівами. Но По-перше, Лена обирає зробити вигляд, що це зараз тільки їм претензії прилетіли, заднім числом, тоді ніхто нічого не розумів, ніхто не знав. У нас не було ніяких внутрішніх протиріч. І мені дуже сумно, що у вас не було внутрішніх протиріч, коли ви робили отаке.
Made in Ukraine. Фестиваль, который будет 4 дня знакомить вас с украинской культурой. Да, мы народ, у которого культуры хватает всего лишь на 4 дня.
Не було ніяких внутрішніх протиріч презентувати Україну таким чином. І це, до речі, закордонні гастролі 95-го кварталу. І Єлена Кравець, яка, якби поцікавилася насправді відгуками кожен раз на ебонітові палички, на якихось хахлов, на серіал, ну, в «Сватах» вона не була, але на всі ці йобані мюзикли 95-го кварталу, тощо, тощо, на те, що вони взагалі не роблять контент українською мовою, а українською мовою вона хіба що в образі Юлії Тимошенко, для того, щоб просто сміятися над Юлією Тимошенко. І Єлена Кравець обирає все це ігнорувати, не проводити ніяких рефлексій, говорити, що тоді ніхто не розумів, а зараз заднім числом хочеться порішати, перекручуючи цю інформацію для, в принципі, глядачів. Ну, вона, в принципі, намагається грати на ту аудиторію, яка і так не роздуплилась, сручи на ту аудиторію, яка, власне, намагається від Єлени Кравець якусь ответку отримати. І прикривається тою аудиторією, яка не роздуплилась.
Ну, тоді треба звинуватити в цьому всіх людей, яким подобалось, ну, які ходили на концерти, які хотіли у нас працювати.
Що ж ви ходили на наші концерти, говорить Єлена Кравець, перекладаючи відповідальність, ми запам'ятовуємо, що Єлена Кравець, коли їй ставлять запитання, починає говорити, що її оговорили, що насправді вона жила в тому суспільстві, і суспільство винувате, що насправді аудиторія винувата, що насправді винуваті взагалі всі люди, які працювали на 95-й квартал, і взагалі, що це таке, звузити відповідальність до...
Це дуже, знаєте, так легко. Ну, це простіше перекласти відповідальність на щось у минулому, щоб виправдати. Ні. Ми всі жили в іншому контексті життя. Всі. Були помилки, звичайно. Чи могли б ми на це вплинути? Так, але в історії немає ось цього часу. Би. Якби.
Не було. Ми взагалі не розмивали мости, кордони, ми не працювали на Росію своїм контентом рускоязичним і хохляцьким у всіх інших проявах. Не було такого, говорить Єлена Кравець. Ми повертаємося до 95-го кварталу і згадуємо їхні скетчі після того, як Росія прийшла війною у Грузію. І у скетчі ми бачимо типу українського президента, типу грузинського президента і типу американського куратора, який говорить з ними, що я ж тут пытаюсь устроить передел для того, щоб Поднасрать Росії.
Зачем, я спрашиваю, затеял весь этот передел?
Передел.
Зачем, я спрашиваю?
Ты пугал, я передел.
Пошел вон, а?
Вон!
Что вон?
Он передел, пошел вон.
Ну, аудиторія, звісно ж, ржот, а потім далі.
Самолет лететь, я с ружьем бежать, бомба падать, я какать.
Це Саакашвілі, да? Хто був після Грузії? Україна. Ми не розмивали кордон, ми просто робили свою роботу. І тоді ніхто, звісно ж, тоді ніхто не бачив того, що робить 95-й квартал, і ніхто ніяк не реагував. І Лена далі, далі говорить, що це несправедливо звужувати все до акторів, що люди теж сміялись, що сценаристи писали текст. І взагалі це все маніпулятивно.
Мене це завжди так дивує. Ну, тобто, перекладання відповідальності на минуле за те, що відбувається зараз, можливе, але, ну, там багато ще інших було подій політичного, оборонного характеру. І звужувати все до розмивання кордонів артистами, ну, мені здається, це дуже маніпулятивна думка.
Таке дуже маніпулятивна думка.
Ми без культури просто не виживемо. Це, ну, я в цьому впевнена. Політика розмовляє з нами загалом, як з масами, а культура розмовляє з кожним серцем. Тому що якщо ми не хочемо, щоб нашу історію розповідали нам іншою мовою про нас самих, щоб про наші трагедії знімали кіно ті, хто ці трагедії спричинив, мені здається, ми маємо це розуміти. Ну, тому що ми самознищимося як вид тоді, якщо у нас не...
Якщо у нас не буде фільмів від 95-го квартала, тому що, звісно ж, це ж не вони знімали мовою, якою нас вбивають, це ж не вони. І от все хорошо було б з цим інтерв'ю, яке говорить час на пафосних щах Єлена Кравець, якби після цього вона в розмові не розповідала, що це все маніпулятивно перекладати на артистів відповідальність. Тут з одного боку вона говорить, ми повинні працювати, щоб наша культура жевріла, щоб її не знімали мовою, якою нас вбивають. Типа 95-й квартал всю дорогу це не робив. А тут вона в інтерв'ю розповідає, що не вони відповідальні, і взагалі було дуже багато обставин. Так розкажи мені, а що помінялося, що тебе можна допускати до створення української культури? Тому що ти насправді розповідаєш, що українську культуру треба створювати для того, щоб такі, як ти, не створював українську культуру. Що помінялось? Ніхрена ж не помінялося.
І зараз наділити це іншими сенсами дуже легко.
Тому що ті ми не можемо зараз відповідати. Ми всі зараз інші. Ну, просто інші. Ми багато чого переміркували, переусвідомили. Але в мене немає відчуття провини за те, що ми просто жили, творили, робили якісно свою роботу і, ну, багато кого робили трохи щасливішими.
Принаймні може відповідати на претензію стосовно того, що да, 95-й квартал трошечки поднасрал, тому що ми згадуємо карту України, яку нам намалював 95-й квартал у своїй передвиборчій агітці.
Что ты стоишь, принцесса Фиона, потом будешь сопли распускать. Давай, пошла, пошла, пошла!
І от, ну, типу, от коли до тебе тобі ставлять запитання, чи не розмивали ви кордони, чи не грали ви там на боці російської пропаганди? Якщо ти знімалася в 90 в «Слуге народу», главна роль, главна героїня, якщо зайти на Вікіпедію, пише, що вона знімалася в «Слуге народу». Я просто не настільки добре пам'ятаю серіал. Розповідати, що тогда таких внутренних противоречий не было, тогда люди вообще не говорили нам, що мы что-то делаем не так. Ну, коротше, Лена зараз за культуру, Лена за те, щоб створювати сенси. І Лена зараз в інтерв'ю розповідає, як несправедливо взагалі всі просто дойобуються до 95-го кварталу, який просто працював і намагався гарно зробити свою роботу і займався благодійністю. Робити вигляд, що 95-й квартал не робив свідомо того, що він робив, і розповідати, що ми зараз інші що-то переосмислили, це якась дуже прогресивна стратегія, тому що непонятно, що ти переосмислила. Якщо ти переосмислила, ти готова говорити про цей досвід. Якщо тобі не соромно за «Слугу народу», за безкінечні оці скетчі дебілізуючі, якщо ти вважаєш, що головна проблема – це те, що люди це дивилися, то, ну, а що ж ти тоді переосмислила? А що вообще було такого, що тебе можна допускати до культури? Бо чисто говорить, що я переосмислила і не хочу знімати контент мовою, якою нас вбивають, так нас вбивали цією мовою і до 2022 року, якщо що. Ну, нормально, а ми що, в «Слуге народу» на каком языке ми знімались? Коротше, ну і в кінці Лиховида, ну, не в кінці, в кінці перегляду мною цього інтерв'ю, тому що після цього запитання я така подивилася ще 2 хвилини і сказала: так, все понятно, я виключаю цю херню. Лиховида мене вразив, звичайно.
Мене лякає той факт, що зараз всі шукають ідеального українця, до якого немає до чого доколупатися.
Угу.
І доколупуються до всіх. За все. Я не розумію, до чого ми в результаті з цим всім можемо прийти, шукаючи ось цих ідеальних українців, яких, ти розумієш, їх же ж не існує.
Чергова історія про голоса в голові, які чомусь говорять про те, що ми шукаємо ідеального українця. Вона шукала те, чого нема, щоб довести, що його не існує. Шоу довгоносиків. Хто шукає ідеального українця? Розкажіть мені, будь ласка, хто взагалі шукає ідеального українця? Ми еволюціонуємо, дізнаємося про себе, досліджуємо себе і не хочемо хавати говно. Ми не хочемо, щоб люди, які робили говно десятиліттями в Україні, робили вигляд, що їх несправедливо хейтять і називали це хейтом. Ми хочемо якоїсь відповідальності і рефлексії з цього приводу, тому що відповідальність цих людей, якщо вони вже робили говняний контент, проживати досвід переосмислення цього контенту зараз. Але ж переосмислення ніякого не відбувається. Нікому не треба ідеальний українець чи ідеальна україночка, таких дійсно людей немає. І це підміна. Ніхто не шукає. Нахіра ставити запитання про те, чого насправді не існує. Для того, щоб Лена сказала, що да, вот хейтери просто.
Це, знаєш, така парадигма життя, вона не господарча. Коли ти не хазяїн свого життя, то тобі завжди хочеться когось звинуватити. Якби він, вона, жінка, чоловік, начальник, президент, Бог. Ну, тобто ти завжди шукаєш, на кого, на чиї плечі перекласти те, що тобі не дуже вдається.
Чекайте. Якщо Лена це говорить, а ми згадуємо, що спочатку Лена розповідає, як треба перекласти відповідальність з того, що робив 95-й квартал, на всіх. На всіх. Лена про це говорить, що треба перекласти відповідальність на всіх, а потім говорить, які хуйові ті люди, які перекладають відповідальність. Лена, визначся, визначся, ти що, ти хто, ти думаєш взагалі головою? Ти пам'ятаєш, що було в попередні 3 хвилини твого тексту? Чи не пам'ятаєш? Чи у тебе рибка гуппі, ти не пам'ятаєш, які претензії можуть бути до 95-го кварталу і при чому тут ебонітові палички?
Мені здається, якщо ми будемо трохи розвертати очі всередину і все ж таки спрямовувати увагу на те, що кожен з нас робить, то, ну, по-перше, це буде вже не менш вартісно, це буде вже не жертовний такий вектор, а це буде відповідальний, дорослий погляд на життя людини, яка є його автором.
Так, Лена, починай з себе. Починай з себе, бо ти всім сказала, що вам так треба, а ну ти ж показуєш, що ти, ну ні, ти взагалі не готова це робити.
Ти автор свого життя, ну ти пишеш свою книгу життя. Мені здається, це дуже важливі речі. Коли ти не маєш власних сенсів, ти починаєш їх шукати в іншому житті. Коли ти не маєш сміливості вийти на арену, ти починаєш критикувати тих, хто це робить. Коли тобі не вистачає сил піднятися з дивану і перестати бути диванним критиком, Ти починаєш шукати, куди цю критику спрямувати, і тобі ніби стає легше, але насправді ні. Я чесно тобі скажу, я взагалі не розумію, коли люди пишуть коментарі. Ну коли? Це ж треба подивитись, ну, розізлитись, усвідомити, що твоя думка настільки важлива, і що тобі
Ну, важливіше, ніж твоя, бо у тебе її немає, бо ти шукаєш на кого скинути провину за те, що ти робила 20 років. Ти 20 років робила квартал, який створював контент російською мовою, а українською тільки якщо це було дуже комедійні персонажі вообще, так, по остаточному ефекту. І зараз ми слухаємо сянину, стяки в голову 5 хвилин для того, щоб Лена виправдалася. Навіщо це інтерв'ю? Це інтерв'ю для обслуговування Лени, для обслуговування її амбіції сказати всім, що вони кончені. А вона, Лена, єдина вийшла на сцену, всі інші їй завідують, і у них немає потуги вийти на сцену, замість того, щоб взагалі подивитися в це, і їм треба подивитися в самих себе. Лена, ти виходиш на сцену, але тобі немає що сказати. Ти пусте, я не знаю, пустий баняк у те замість голови. Тому що це загальні фрази, які не показують взагалі ніякого розвитку, не показують взагалі ніякої рефлексії. І коли мова йде про те, що інші, в чому ти інша? В чому ти інша від отієї Лени до того? В чому? Що та Лена робила не так, якщо ти говориш, що тобі не соромно за те, що робила та Лена? Чому ти інша? Чому ти не така ж сама Лена, з якою ти повністю погоджуєшся там? Що помінялось? І тут, знаєте, повертаючись до цієї фрази «не треба перекладати відповідальність», я процитую Донцову. Все-таки треба ж детокс. Хто нарікає на обставини, той чекає спасіння від чуда. Хто винить себе самого, той спасіння шукатиме у власній душевній регенерації, у власній психічній відміні. І Лена, звісно, зробила заявку на те, щоб щось сказати в духі Донцова, але ніхіра не відбулося. Ніякої ні душевної регенерації. Ми бачимо, знову ж таки, вченого гермафродита. Ну, Лена навіть не вчена. Лена просто говорить пусті, тупі висловлювання, за якими нічого немає, крім того, щоб спрацювати на якусь аудиторію, яка буде Лену за оцим остаточним ефектом впізнаваності далі слухати. Цінності в тому інтерв'ю, яке вона дала, до тієї хвилини, до якої я дослухала, я там не побачила.